На жаль, зараз ми вимушені воювати на два фронти. Перший фронт – це зовнішній ворог, який напав на Україну, це російські загарбники. І тут ми даємо відсіч зовнішньому ворогу. Але у нас є, на жаль, в Україні і внутрішній ворог, більш підступний, більш е- для нас жахливий, оскільки він корупціонує на Україні, грабує Україну, грабує бюджет. І навіть сьогодні, зараз, коли держава знаходить останні копійки на армію, <clears throat> на забезпечення оборони, на забезпечення безпеки нашої держави, навіть сьогодні за принципову позицію. Друге, ми розуміємо та деяким іншим принциповим правоохоронцям, і не тільки у відкритих правоохоронних органах, а й так названих секретних, прихованих від глазу простої людини спеціальних службах, так названих спецслужбах, оскільки ми розуміємо, і з цим прийдеться Україні а, після перемоги, миру, припинення військового стану розпочинати боротися, бо вони вже готуються грабувати мільярдні кошти, які підуть в Україну, мільярдні бюджетні кошти і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні звернуть увагу правоохоронні органи, тому що над цим зараз працюють. І не тільки. Вони зараз, як паразити, звичайно, і <clears throat> на інших територіях в Україні паразитують через схеми грабунку бюджетів. Так, це окрема справа. З приводу цього подано відповідно у всі можливі інстанції запит. Мною подано. Він опублікований на відповідно всіх соціальних мережах. Другий запит опубліковано і надіслано всім можливим адресатам схеми.
З приводу.
Ми маємо зрозуміти і чесно відповісти, що до цього ніхто не мог наважитись і не мав сміливості, відповідно, взагалі з подібної мафії, да, регіональної і так далі, і тому подібне. Але, на щастя, принципова позиція президента України, напевно, вже і принципова позиція деяких правоохоронних органів дають нам наснагу на те, що Ми зможемо допомогти. Їх грабують, бюджет грабують, але сказати їм, дуже, дуже шкода людей, і відповідно на це потрібно дійсно громадянська позиція і сміливість.
Зрозуміло. Ну,
Робота по поверненню бюджету тільки розпочалась.
всього
Вона не бистра, вона не тривала. Це вкрасти гроші з бюджету дуже бистро можна, а повернути їх, на це потрібен час. Я відно мародерство, оскільки не таким політичним мародерам, як розпочалась.
від тура.
Більшість заяв, відповідно, мною відкрито, публічно створені у всіх соціальних мережах. Ми будемо допомагати після
Перший день.